Друзі, всім привіт! Таке коротеньке відео, дивіться, винуждено проблема, як в кожного може із вас. Прийшлось зробити такі ваги автомобільні. Да, я їх сам зварив, я не хвалюсь, ну, тому що це кошти. Купив метал, 24-й двотавр, рифльонка метал, п'ятерка, куча, куча перегородок. Ну, суть не в тому, дивіться. Ось я в цьому ангарі їх зварив. Сам зварив полуавтоматом, да. По матеріалах все просчитано, все куплено, вага 2 тони. 2 тони вага. Дивіться, і всім власникам МТЗ і хейтерам іншої техніки. Ну, в нас є МТЗ. От дивіться, от що може цей білорус, на жаль чи на радість, не знаю. Дивіться, да, там груз ззаді більше тонни. Да, тут установка Борекс. Да, тут болгарський розпределитель, мотор взагалі ні при чому. Але дивіться, друзі, оцей ковш челюсний, він важить 400 кг. Він дуже тяжелий, він оригінальний Борекс. І ці ваги важать тонна 950 по матеріалу. Там куча перегородок під металом через кожних 30 см зверху, знизу. Тобто, грубо говоря, 2350. І я їх ось підняв і звідси вивіз поки що. Зараз положу отам збоку, потім буду встановлювати датчики. Але суть не в тому. Білорус. І я його використав як JCB-шку манітушку. 2400. Ну, це космічний груз для МТЗ. Але тим не менше, він його підняв, він його перевіз і він зробив роботу. Так що, хлопці, все можна зробити, якщо сильно захотіть. Все просчитати, правильно в'язати. Дивіться, я його до колес не достає, я його свободно вивіз, свободно перевезу, свободно поставлю збоку, залию стовпчики, поставлю датчики, будуть ваги. І це все зробив білорус. Це зробив білорус. <laughs> Я ж вам кажу, чи на радість, чи на жаль, але він його зробив. Так що ми можемо дуже багато чого, якщо сильно захотіти. Я все як завжди казав, не все знаю я, не все знаєте ви. Що треба, один одному треба допомагати і трудитись, бо ніхто нам не зробить. От такі в проєкті були ваги, і вони будуть дороблені до кінця. Вони будуть свої, вони будуть незалежні, і щоб ніхто нас не обманював.